Слідство. Перенесли на сьогоднішній день. Також присутні засоби масової інформації. Канал 1+1, бачу, канал СТБ є. Хотів би звернутися до каналу СТБ.
СТБ відправити, нам їх не треба.
Тихо, тихо. Хотів би звернутися до каналу. Якщо ви маєте бажання вибачитись перед цими людьми, які тут зібралися, це не є відгепане село, як ви назвали в своєму репортажі. І це не є якесь забирання бізнесу і ще чогось. Будь ласка, я просив чесно репортаж вести вас. І не перекручуйте факти. І не треба нам робити шоу, ви запрошуєте нас в студію на шоу. У нас не шоу, у нас біда. Шоу будете в себе в студії робити. Якщо бажаєте, будь ласка, якщо не бажаєте, це ваше право.
Ні, ми чекаємо, а чого не бажаємо?
Також запрошені і всі учасники конфлікту. І зараз ми почуємо, як правоохоронні органи нам обіцяли дати результат по слідству. Будь ласка, запрошуємо присутніх тут. Будь ласка, представтесь і...
Доброго дня. Я виконуючий обов'язки начальника міліції. Фамілія моя Соломон Ігор Володимирович. Алло. Я виконую обов'язки начальника міліції Могилів-Подільського. Фамілія моя Соломон Ігор Володимирович. Не надо, воно. Досудове слідство проводиться належним чином, яке контролюється як обласною прокуратурою, Генеральною прокуратурою, на контролі управління Міністерства внутрішніх справ і також управління внутрішніх справ Вінницької області. Залучені до цього розслідування спеціалісти, слідчі з обласного управління. До кінця місяця буде справа направлена до суду. Винесено вже підозру. Ще ряд технічних таких моментів, це як експертиза. Чекаємо і закінчуємо слідство і направляємо справу до суду.
Я начальник слідчого відділення, солдат Олександр Борисович. У нас назначені експертизи, вже раніше вони назначені, однак вони просто технічний момент, то, що вони виконуються тривалий час. Вони вже на завершальній стадії і буквально до кінця тижня, може, на початку наступного тижня вже будуть всі висновки, ми відкриваємо сторонам матеріали кримінального провадження, тобто кожному з сторін дано процесуальний статус в даному кримінальному провадженні, і ми відкриваємо їм, вони ознайомлюються сторони з матеріалами кримінального провадження і направляємо до кінця місяця в суд дану справу. Тобто ніяких проблем немає, допитана значна кількість людей, проведені всі необхідні обшука.
От таким чином. Тобто в нас ми все робимо на те, щоб найближчим чином, ну, найближчим часом справа пішла до суду. Ніяких проблем у нас з розслідуванням на даний час немає.
Точно нема. Так, да, все буде тихо. Все буде тихо, закриють і все.
Які експертизи? Це судово-медичні, одорологічні, ну... Ні, вони ці експертизи вже на завершальній стадії. Там ніяких проблем по їх виконанню чи по затягуванню слідства в нас немає. Тому що ви розумієте, що дана справа, вона, ну, контролюється вищестоящими правоохоронними органами, які над нами стоять. І ми все робимо, щоб найближчим часом направити справу до суду. Статус визначений вже всіх сторін в кримінальному провадженні.
А хто головний підозрюваний?
Хто головний підозрюваний?
Хто підозрюваний головний, назвіть.
Ні, ну а хто у нас може?
Товариші, будь ласка, якщо запитання, підійдіть ближче і дайте конкретне запитання. Не треба кричати звідти.
Звідти ніхто не вийде.
Ніхто не чує вас за ваших запитань.
Чує, добре.
Підозрюваний у нас є, ви самі прекрасно знаєте, хто він.
Назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Можна назвати
Ну, вибачте, це таємниця досудового слідства, я не можу розголошувати.
Ні, то як це?
Ну то що, мене будуть судити чи його?
Бо може зовсім інший підозрюваний, ми ж не знаємо.
Я вам скажу, хто буде. Буде винен Юрчак. Так як його виписали, не витримали 21 день в лікарні, його виписали 18 днів, його витримали, значить, вважається, що середньої важкості побиття в нього. Все, і він виписався, значить, він буде винуватий.
У нас кримінальна справа порушена по факту побиття Юрчака, а не Юрчаком.
Це воно йде до того, що
І ми розслідуємо кримінальне провадження, де Юрчак є потерпілою стороною.
перевернеться все і буде. А, ну, слава Богу, що він хоч потерпів. А армяни не називають фамілію. Ну, то це він.
То назвіть ім'я головного підозрюваного все-таки. Ім'я головного підозрюваного назвіть, будь ласка. Можливо, ви назвете зовсім інше ім'я, а люди не знають.
Є таке запитання. Значить,
Назвати ім'я підозрюваного.
Ні. Я хотів запитати, тому що в газеті в районі Карену була написана стаття, і там якоби підозрюваний тільки один.
Один.
Алік, ну, Айрапетян.
Це ми знаємо Аліка.
І, значить, він висказав, значить, там ще хтось був, тому що сказано було два чоловіка. Мов, чого тільки його одного обвиняють, а другий, мов, може бути українець. А, значить, ми не проти, хай він хто українець, чи хто. Якщо хтось був другий, чи ведеться слідство, що, значить, було два чоловіка. Тому що питання виходить дійсно тільки от один винуватий, а другого якоби немає.
Наталя, вставайте ближче.
Чи один підозрюваний, чи два.
Ні, у нас на даний час один підозрюваний.
Хто?
І як один бачиш?
Прізвище, ім'я по батькові.
А там буде нікого.
Ми оголошуємо про підозру безпосередньо на показах особи потерпілого. Тобто потерпілий сам вказував, хто йому наносив які тілесні ушкодження, і ми на підставі його показів, а також показів свідків, оголошували людині про підозру. Розумієте, це ж не те, що ми самі придумаємо, кому оголошувати про підозру. Ми спираємося на якісь докази. А ці докази, вони в основному це були зі слів потерпілої, зі слів свідків.
Можна, давайте.
У мене таке питання до виступаючих цих. То чому це ті армяни, приїхавши сюди, отримали документи України, самостійно тут произвольно роблять, що хочуть, налогів, я скільки чув від людей, вони не платять нам. Хто-то, значить, у них получає налоги, які їх покривають.
Правильно, да, от навіть
І до яких це пір може бути у нас селищна рада существувати, і ніяких прав для сільради в нас немає, тільки ось винні люди, і хто до них звертається, то винуваті. А сільрада наша вся права у всіх відношеннях. І до них ніколи ти не підходь. Вони завжди когось роблять крайніх. От хочеться знати, для чого сільрада существує в нас, і коли лікарню, де людям допомогу оказують, закривають, а сільрада лишається. Я вписав в газету. Міністерство.
Ще раз кажу вам, люди добрі, ми сьогодні зібралися по одному питанню. І клуби, сільради, больниці не треба сьогодні зачіпати цих питань. На це є схід села, збирайте схід села і виступайте на них. Ми сьогодні одно питання вирішуємо.
Він дав питання.
До сільради звертаються люди, а сільрада крайніх людей робить. А ніякої власті до сільради немає.
У мене запитання ще до правоохоронних органів. Як нам повідомляли, було 5 заяв. Як іде слідство по інших заявах?
Безпосередньо по яким заявам? Ні, в нас є заяви, в нас є заяви. На даний час по вендичанам дійсно ще є 3 кримінальних справи. По всіх них триває слідство і проводимо, допитуємо осіб, свідків і виясняємо всі обставини по цим заявам. Тобто ні одна кримінальна справа без, самі розумієте, що це ажіотаж піднявся, і ми робимо все, щоб
Який ажіотаж?
відобразити це все в процесуальний документ, щоб розслідувати ці кримінальні справи.
Ой.
Швидко розслідуємо, ніхто не затягує. Ніхто ж... У нас на допомогу залучений обласний апарат, слідчі з обласного апарату, і ми працюємо.
Дайте нам, будь ласка, відповідь на питання. Айрапетян на даний момент набув статусу підозрюваного? Скажіть, да чи ні?
Так вже озвучили, вже підходили і сказали, що він написав в газету статтю, де він сам зазначив, що він є підозрюваним.
Ні,
Такого в газеті я не читала і такого нема.
Шановні громадяни, було звернення до Вінницької газети «Місто». Там було лист наше звернення і їхній лист.
Значить, в їхньому листі написано так, що Алік їхав машиною, побачив п'яного Толю Юрчака побитого. О, перевернув його, і той його пізнав і зрозумів, що це він його бив. Там було ще вказано, що колись 2 роки назад в кафе зайшло два чоловіки і почали з його жінки здирати одежу, почали її бити. О. Чому не названі фамілії тих двох чоловіків? Я вам скажу чому. Це був я і Голюк. О. Це був я і Вітя Голюк. І ще був один свідок у нас, Коля Сірий. Да, словесна перепалка в нас була, але руки ніхто не протягував. На другий день вже протягували, лише до нас. Ще одно. Приїхав Айрапетян своїм адвокатом в редакцію. Настойчиво требували показати списки людей, які підписалися під цим зверненням. Ми дали згоду на це. Потім шановний наш канал СТБ тими списками, копіями показував, що люди тишком-нишком до них звернулися. Ніхто до вас не звертався, до каналу СТБ.
Цей канал взагалі звідси нагнати.
І якщо ви не знаєте історії, хто такі афганці, це не жителі Афганістану, а це хлопчики 18 років, яким було, яким дали зброю і послали на війну. А ви навіть не сказали, що на підтримку свого товариша приїхали афганці з усієї області.
Бо їх, видно, армяни купили. Вони б не писали загепане село, якби вони за нас.
Лучше привезіть екстрасенсів сюди, чи Ігоря Кондратюка, зробимо караоке на Майдані.
І Айрапетян, кругом в газетах було написано, що він проходить по даній справі як свідок.
То де потерпіли?
Це і газета «Слово Придністров'я», це і газета «Краяни», це і газета «Вінницьке місто». У всіх було в газетах написано, що Айрапетян проходить по даній справі як свідок, а не як обвинувачуваний чи як підозрюваний.
А він казав, що він бізнесмен, а він що, бізнес його?
Я не знаю, хто давав такі коментарі, але ми просто хочемо, щоб ви зараз нам сказали точно, да чи ні, чи на даний момент Айрапетян вважається підозрюваним, чи у нього зараз є такий статус підозрюваний. Скажіть, будь ласка, да чи ні? От ми хочемо знати.
Він боїться сказати.
Я вибачаюсь, не розумієте, це інформація про особу. Тобто, коли будуть відкриті матеріали кримінальної справи, це...
Ну то чого ми зібралися, якщо це інформація про особу? Чого ми?
Я спрошу вас. Скажите мне, пожалуйста.
От вам правда.
Где находится на сегодняшний день Карапетян?
Дома, жінки під крилом.
Где он на сегодняшний день находится? Минуточку, не кричите, не кричите. Где он находится?
Не знаю.
На сьогоднішній день свого проживання.
Да. Почему?
Значить, не підозрюємо. Так.
Почему на своем месте? Он должен уже давным-давно сидеть в СИЗО под следствием.
Якщо він підозрюваний,
Почему до сих пор он находится на свободе?
Ну, вибачаюся, ми
Прошло уже даже 4 месяца почти.
А, вже в суд передають, а він ще вдома сидить.
Почему он до сих пор находится на свободе?
А їздить та й угрожає всім.
Его место всего на сегодняшний день это в СИЗО.
В слідственнім ізоляторі.
И должно вестись следствие. Почему он ходит тут и разгуливает по этим же Вендичанам, по Могилеву?
І сміється з людей.
А сміється з нас, як дурних.
Дайте мне на это ответ. Вы следователь. Почему вы его не берете под стражу?
Ми звертаємося в суд з відповідним клопотанням. Тобто,
Да вы себе звертайтесь да хоть до черта.
нас
Он должен быть у вас уже давным-давно арестован и находиться под следствием. Как это так? Девочку изнасиловал? Это не преступление. Человека избил? Не преступление. Почему так? Человека 2 года назад избил, он умер в больнице. Какие? И где он умер? Дома. Почему по этому делу нету? И до сих пор он гуляет себе по Вендичанам.
У нас у Вендичанах був случай насильства, його до рання забрали того чоловіка.
Дайте ответ, пожалуйста. Я хочу.
А цей ходить по селі. У нас вже був 30 років случай такий. Його до рання забрали. І відсидів.
слідчий не визначає, кому сидіти в СІЗО. Слідчий, ми тільки документи подаємо в суд.
Правильно.
Суд определяє, визначає, куди йому.
Якби ми смертні, ми б вже сиділи в СІЗО, або наші діти.
До кінця місяця ми направимо діло в справу в суд.
На трасу.
Для розгляду вже по суті, судом.
Та це доки буде кінець місяця, доки це ми будемо збирати.
Для засудження,
Шановні громадяни, якщо є, ну як вам сказати, є багато пліток уже по селі, стільки грязі вже вилилось і на нас, і на всіх. Є люди, які кажуть, що Алік хороший, Алік хазяїн, ви не наводьте на нього наклеп. Якщо тут є такі люди, будь ласка, не розводьте ці сплетні, вийдіть до мікрофона і скажіть всім, що Алік хороший і він такого не робив.
Ганьба тим людям.
І не треба після цього потім по селі ходити і язиками плести. Є мікрофон для всіх, ніхто не забороняє сюди вийти. Чого ви ховаєтеся по норах?
В соціальних мережах, в Однокласниках і ВКонтакті було виставлено відео, які з каналу СТБ і з каналу ТСН. І тобто люди могли там писати коментарі, писали коментарі по даній справі, хто які хотів, звичайно, коментарі писали. Були такі люди, які писали дуже відверті коментарі, в яких називали мене, мого чоловіка, мого батька бидлом і хамлом. Да.
Так, так.
Що не він один служив в Афганістані, і справжні афганці не так не поводяться, справжні афганці дають зразу в чоло, як там написано було.
Да, що справжні афганці розбираються кулаками. На що я відписала, що справжні афганці так не роблять. І ми хочемо розібратися по закону. Тому що закони писані для всіх, і для бідних людей, і, вибачте, і для мажорів, і для всіх писані закони.
Для багатих.
І ми хочемо, щоб він відповів по закону, бо так все вже стало неможливим. Ми так вже терпіти не можемо цього всього.
Все село не може терпіти.
Зрозумійте, що якщо у вас дійсно є якісь факти вчинення
Тож він залякує всіх, залякує, та що ж ви?
місцевим... Ні. Ми знаємо, що є ті заяви, однак не по всіх фактах є заяви. Ви звертайтесь до нас, ми будемо їх розглядати, проводити досудове слідство, допитувати.
Гаматюю.
Слово надається Дзекану Миколі Степановичу. Будь ласка.
Шановні друзі, я думаю, що ви мене всі знаєте і крепко мене бачите.
О, вже знаю.
І я вибачаю, що на тій зустрічі не був, тому що я в шпиталю лежав.
Шпиталь.
Мені, знаєте, прикро дивитися і чути на цю всю історію. Хоча я сам також працював в правоохоронних органах. І на даний момент, згідно КПК нового, судове слідство повинно рухатися на протязі 2 місяців. 4 місяці це вже занадто, знаєте. Ну, по Юлії Володимирівні може, ще по комусь по Луценку, вона вищестоячого. Ну, я думаю, що Айрапетян, Халік или Галік, чи як далі, він не удостоїн цієї честі, що по ньому стільки велося слідство. Ви зі мною згідні. І ще одне таке запитання. Скажіть, будь ласка, а скільки на території Вендичанської сільської ради проживає армянів? Хоч одного вони тут є на даний момент? Немає. Скажіть, будь ласка, то хто їм статус прописки зробив в Вендичанах, в Могилів-Подільському районі взагалі? Якщо їх немає, значить вони недостойні бути громадянами територіальної громади. Так чи ні?
Так, все, ви згідні, згідні.
Так. Ви згідні зі мною? І ні одного немає тут армяна, що всі кричать і так далі. Там той, той і так далі. Понімаєте?
В газетах пишуть, а сюди не
Ви розумієте? І це все, це свистопляска, вибачте мені, повинна закінчитися рано чи пізно. Оце збори ці, будемо збиратися ще скільки? Давайте будемо кожну неділю збиратися. А воз і нині там. Так чи ні?
Трасу перекривати, все.
Повинно конкретно бути. Я вибачаюсь, я також працював. Ви повинні сказати, він підозрюваний чи він
Свобода.
Свідок.
свідок. Вибачте мені, ви повинні сказати, а ви третеся на одному місці, я перепрошую. Вибачаюсь, ви третеся на одному місці, свідок чи підозрюваний? Ви не можете конкретно, я розумію, я на вас нічого не наїжджаю. Я знаю, тому що є зверху ще вище, я так само працював в цій системі. І знаю прекрасно, як воно є. І пробачте мені, і на даний момент ви повинні вирішувати, територіальна громада, чи йому бути тут, в наших застінках вендичан, чи ні.
Не бути, не бути, не бути.
Ви повинні висунути вимоги такі.
Виселити і все з району забрати. Ура!
Ну, я вам хочу сказати, не всі армяни є погані люди, перепрошую. Но, якщо казати, що якщо ми не купимо за деньги, то ми купимо за большие деньги.
На то пішло.
Это їхня теза.
Ну це вони за больші деньги купляють.
Ну, це теза така наша. Тому я хочу вас просто вирішити одним проблемою такою, щоб... І ще одне, перепрошую. Значить, на даний момент голова сільської ради, на нею йде цілковий тиск. До цього, поки не було цього ажіотажу з армяном нашим, вашим чи їхнім, я не знаю. Зараз на даний момент на неї екологія і так далі, і тому подобне. І на неї все, що треба, на неї всі наїжджають. Та я хочу вам сказати від імені афганців, не дай Бог, значить, буде екологія гудіти, буде всі останні інстанції. До цього не бачили, а зараз що?